Якщо ви маєте відсрочку від мобілізації за пунктом тринадцятим частини першої статті двадцять третьої і хочете перетнути кордон, провідати своїх родичів, там повернутися чи не повернутися потім назад, не суть важливо, то вам потрібно знати наступне. Послухайте уважно і збережіть собі цю інформацію. Значить, перше, для перетину кордону у вас є підстава. Підстава – це супровід особи з інвалідністю першої або другої групи. Це основна підстава. Отож, ви маєте перетинати кордон разом з людиною, у якої є перша або друга група. Тобто це або батько, або мати ваші, або тесть, або теща з першою або другою групою. Але наявність самої відсрочки цього ще мало. Повинна бути встановлена або спільне місце проживання, спільна прописка, або встановлено акт догляду, що ви здійснюєте, ви саме ви здійснюєте догляд за людиною з інвалідністю першої, другої групи, або ви отримуєте компенсацію за догляд. Один із цих трьох документів у вас обов'язково має бути в наявності. Тобто відсрочка, ваші паспорти, встановлена інвалідність вашого батька, матері першої або другої групи і один із цих документів, що я щойно перелічив. Тоді ви можете перетинати кордон, але обов'язково з людиною, за якою ви маєте доглядати. Тобто підстава для відстрочки у вас є утримання вашого батька або матері, а виїзд за кордон іменно є по супроводу, а не по утриманню. Запам'ятайте.